Ми не можемо чекати милості від природи, взяти їх у неї – наше завдання. Ці слова російського агронома Івана Мічуріна десятиліттями прикрашали шкільні підручники. Сьогодні цей вираз можна переінакшити. Ми не можемо чекати милостей від природи після всього, що ми з нею зробили. Зелена студія веде мову про довкілля, в якому ми живемо і в якому нам жити завтра.
Спешите делать добро.
В области накоплено около ста миллионов тонн отходов обогащения урана.
Якщо ми не будемо наближати терміни досягнення сталого чи гармонійного розвитку, то цей час спливає з історії цивілізації.
Не может быть человек здоровым только физически. То есть его состояние здоровья э, зависит от окружающей среды, в которой он находится.
Дніпропетровська область сьогодні залишається одним з найбільш екологічно забруднених регіонів України. Нещодавно медики всерйоз заговорили про появу нової хвороби – синдрому екологічної дезадаптації. Цим терміном визначається стан людини, коли під впливом шкідливих екологічних факторів організм втрачає здатність протистояти найпростішим інфекціям і хворобам.
Состояние окружающей среды и здоровье населения связаны самым тесным образом. Обратите внимание, вот у меня на карте здесь показано по семибалльной шкале состояние загрязнения Днепропетровской области. Если мы возьмем э, атлас города медико-экологический, то там очень четко прослеживается взаимодействие. Наиболее загрязненные регионах, наиболее высокий уровень заболеваний.
Українська система охорони здоров'я сама хронічно хворіє недостачею фінансів і вже кілька років знаходиться в стані реформування. Можна довго чекати, поки адміністративні органи нарешті зможуть звернути увагу на здоров'я громадян. Але вже зараз можна допомогти і державі, і самим собі. Саме так діють люди, що створили добровільну громадську організацію «За здоровий регіон».
Торік вона увійшла до складу новоствореної Всеукраїнської асоціації сприяння охороні здоров'я населення, що одержала підтримку на державному рівні.
Мы сейчас вот сделали акцент э, нашей деятельности на то, чтобы э, объединяться со всеми заинтересованными э, лицами, организациями, и тогда возможно решение самых сложных задач, которые сейчас стоят перед нашим обществом.
Ретельний аналіз стану довкілля і здоров'я мешканців Дніпропетровської області визначив основні напрямки діяльності Асоціації «За здоровий регіон». Це екологія, профілактика СНІДу і добродійність. Форми роботи – просвітянська діяльність і проведення акцій. Найбільш гострою проблемою галузі охорони здоров'я члени асоціації вважають поширення СНІДу. За офіційною статистикою, в Дніпропетровській виявлено двадцять тисяч ВІЛ-інфікованих. Фахівці вважають ці дані заниженими. Втім, точні цифри вже не мають значення. Є оцінка міжнародних експертів, згідно яким наша область займає перше місце по поширенню СНІДу не лише в Україні, а в усій Європі. При цьому серед захворілих все більше і більше молодих людей, студентів і школярів. Разом з міським центром здоров'я асоціація розробила програму профілактики СНІДу в школах області. Середня школа номер двадцять шість стала першою, куди члени асоціації звернулися з пропозицією про проведення заходів, спрямованих проти СНІДу. Сьогодні це дуже важливо.
В две тысячи третьем — две тысячи четвёртом учебном году в школы, в средние школы города Днепропетровска придет двести детей, первоклашек ВИЧ-инфицированных. Это, конечно, повергло, в общем-то, нас в шок всех. И поэтому, естественно, стал первый вопрос о информации, донесении информации до учащихся.
Звичайно, урок в двадцять шостій школі. Він присвячений питанням профілактики СНІДу. Учениця відповідає на запитання вчителя про правильне використання презервативів. Сексуальні відносини для старшокласників перестали бути забороненою темою. Для них тепер це скоріше питання безпеки міжстатевих стосунків.
Ведется профилактика в нашей школе для того, чтобы молодежь э, знала, значит, как вести правильный образ жизни половую, чтобы не увлекалась наркотиками, и надо предохраняться.
Наприкінці дві тисячі другого року Асоціація «За здоровий регіон» провела благодійну акцію для хворих дітей, що живуть у будинку немовляти. Вона мала назву «Їм потрібна наша допомога». Від цих малюків відмовилися батьки. Вони були заражені ВІЛ-інфекцією ще до народження. Їм не вистачає необхідного – одягу, взуття, іграшок, посуду і навіть ліків. Акція мала на меті звернути увагу городян до цих дітей та надати їм допомогу.
Протягом дня авторадіо передавало в ефір номера розрахункових рахунків і адреси, куди можна було перевести чи привезти гроші для хворих малят. Коробочки для благодійних зборів були встановлені в п'ятдесяти п'яти точках міста, в аптеках і на А З С.
Те коробочки, которые мы собирали, э, в которых были там по двадцать, э, двадцать, э, по двадцать пять, там пятьдесят копеек, э, и эти коробочки были полные, э, говорило о том, что э, люди, э, достаточно, э, очень большое количество людей приняло участие в этой акции. И очень важно было, что происходило с человеком в тот момент, когда он э, опускал эти деньги в коробочку.
Одна історія запам'яталася особливо. В офіс асоціації зателефонувала жінка. Вона сказала, що своїми руками зробила для малюків взуття і попрохала його забрати. Світлана Шульга тоді ще не знала, що жінка була тяжко хвора і лежала в лікарні.
Мы написали благодарственное письмо и, в общем-то, хотели сообщить ей, когда мы будем проводить передачу э, этих пинеток в детский дом. Мы узнаем, что она уже умерла. Ну, наверное, это говорит о том, что спешите делать добро.
Отже, Асоціація «За здоровий регіон» вже звернула на себе увагу. Її активна діяльність все більш зростає. У найближчі місяці буде проведено кілька екологічних акцій, пов'язаних з чистотою атмосферного повітря і водоймищ Дніпропетровської області. Таким чином, екологічний вимір набуває все більшого значення в діяльності асоціації. Її керівники впевнені, що подальше ігнорування екологічних проблем подібно до повільного самогубства. Тому сьогодні необхідно поєднати зусилля громадськості і влади для того, щоб поліпшити стан довкілля та здоров'я населення.
Улучшая состояние окружающей среды любыми методами, через воспитание, через образование, через проведение акций, через применение репрессивных мер к загрязнителям, мы в конце концов добьемся улучшения здоровья населения. Я себя считаю экологом-региональщиком, для которого важнейшим являются проблемы того региона, в котором он живет и который он в меру своих возможностей пытается решать.
Робота в Асоціації «За здоровий регіон» – лише частина широкої громадської і наукової діяльності Григорія Григоровича Шматкова. Він очолює обласне відділення Всеукраїнського товариства охорони природи, завідує кафедрою екології Дніпропетровської будівельної академії, працює радником губернатора з питань науково-технічної і екологічної політики. Він автор більш ста п'ятдесяти наукових праць у галузі екології, брав участь у розробці екологічних карт і атласів, а також екологічного паспорту Дніпропетровської області.
З його ініціативи розроблені програми екологічного оздоровлення найбільш забруднених районів Придніпров'я.
Григорій Григорович, які основні напрямки вашої наукової діяльності?
Это прежде всего экологический аудит, внедрение систем экологического менеджмента на предприятиях нашего промышленного региона. И второе направление – это использование и рекультивация радиоактивно загрязненных территорий.
Дніпропетровська область. Які найбільш актуальні і болючі питання в галузі екології для нас?
В программе «Основные направления экологической политики Украины» определены где-то десять приоритетных направлений. Из них шесть – это проблемы нашей области. Можете представить, то есть наша область – это как бы фокус, как кристалл, в котором сконцентрировались в наиболее острой форме проблемы, характерные для всей Украины. И в то же время имеются собственные, которые абсолютно уникальны и которых нет для других регионов Украины. Вот наиболее острые и уникальные для нашей области – это колоссальная пересыщенность территории области радиоактивными отходами высокотоннажными. В области накоплено около ста миллионов тонн отходов обогащения урана. В области остались объекты, это бывшие объекты Приднепровского химзавода, Восточного горно-обогатительного комбината, гидрометаллургических заводов, там, где происходила добыча урановых руд и потом их обогащение. У нас осталось только на территории между Днепропетровском и Днепродзержинском девять хвостохранилищ радиоактивных отходов. Одно из самых опасных хвостохранилищ находится практически в нескольких сотнях метров от русла Днепра. Это хвостохранилище Днепровское. Обратите внимание, что комиссия Конгресса США по борьбе с терроризмом считает это хвостохранилище одним из объектов, привлекательных для совершения террористических актов. Они включили его. Почему? Потому что, с одной стороны, оно находится на берегу Днепра, дамба его в очень слабом состоянии, ее очень легко разрушить. И огромное количество радиоактивных отходов может пойти в Днепр, дальше в Черное море и так далее. То есть загрязнен целый регион. Это важная проблема, ее нужно поднимать.
Наскільки оптимістичним чи песимістичним бачиться вам майбутнє України в екологічному плані?
У меня нет большого оптимизма в том, что эта ситуация кардинально улучшится даже за ближайшие десять лет.
Почему? Потому что как раз мы до сих пор не имеем концепции устойчивого развития. А само устойчивое развитие в первую очередь определяется эколого-экономическим развитием. Если у нас оно не запрограммировано в программе устойчивого развития Украины и региона, ожидать, что улучшится экологическая ситуация, не приходится.
Сегодня многие наши решения, которые мы принимаем на любом уровне, они были бы иными, если бы мы руководствовались бы концепцией устойчивого развития.
Наприкінці минулого століття весь світ став свідком небувалого розквіту західної цивілізації. Сполучені Штати і Західна Європа побудували технократичний рай, що став мрією і зразком для більшості країн планети. Ціна цьому процвітанню – різке виснаження природних ресурсів. За деякими прогнозами, у двадцять першому сторіччі кількість людства зросте до дев'яти мільярдів. При цьому виробництво товарів та продуктів харчування у всьому світі збільшиться вчетверо. Перенаселення і високі стандарти споживання, що встановлені Заходом, неминуче приведуть до екологічної деградації і дефіциту природних ресурсів. Це спричинить за собою повсюдні економічні кризи, міжнаціональні і громадянські війни, масовий голод, епідемії. За прогнозами вчених, у всесвітньому масштабі все це може початися вже через п'ятдесят років. Спробою уникнути глобальної катастрофи стало створення при Організації Об'єднаних Націй Міжнародної комісії з навколишнього середовища і розвитку. Її метою стало визначення шляхів виходу зі світової кризи і розробка нової концепції розвитку людства. Для цієї концепції комісія запропонувала назву «Сталий розвиток». Сталий розвиток – це такий розвиток суспільства, за якого задоволення потреб теперішніх поколінь не має ставити під загрозу можливості майбутніх поколінь задовольняти свої потреби. Зміст сталого розвитку у раціональному використанні того, що нам дає довкілля. Для того, щоб наші нащадки не загинули, треба давати можливість природі знову відтворювати ресурси. Сталий розвиток стосується не тільки екології. Це стратегічне планування, спрямоване на рішення трьох взаємозалежних задач – досягнення економічного росту, досягнення соціальної справедливості і охорона навколишнього середовища.
Тот, э, та концепция, которая позволяет, э, ну, выверить наш путь. И если мы не будем идти в этом направлении, то мы примем многие неправильные решения в области экологии, и в области экономики, и последствия будут самые <laughs> печальные.
Принципи і стратегія сталого розвитку були сформульовані і узаконені на світових самітах у Ріо-де-Жанейро і Йоханнесбурзі. Там також було прийнято рішення про перехід всього світу до сталого розвитку до дві тисячі п'ятнадцятого року.
Дві третини населення земної планети вже невдовзі відчуватимуть дефіцит питної води, мінеральні ресурси не відновлюються, повітря забруднюється. І тому дві тисячі п'ятнадцятий рік обрано тим роком, до якого більшість країн світу повинні досягти серйозного прогресу у зміні цих негативних тенденцій і повороті їх в іншому напрямку.
Національні стратегії сталого розвитку сьогодні розробляються в усьому світі. Європейський Союз прийняв власну програму ще в дві тисячі першому році. Проблемні пріоритети Європи – глобальне потепління, здоров'я населення, проблема бідності, зменшення біологічного розмаїття, перевантаженість транспортом. Європейські держави, наприклад, Британія, Німеччина і Нідерланди, зараз коректують своє законодавство відповідно до прийнятої програми. А як справи в нашій країні?
Наверное, одна из немногих стран мира, которая не имеет своей концепции устойчивого развития, это Украина. И это очень плохо, потому что сегодня мы не имеем какого-то единого направления, и, в общем-то, мы сегодня не имеем и той концепции, которая позволяла бы, как вот на оселке, проверять, а э, тем направлением мы движемся или не тем направлением мы идем.
Цікаво, що концепція переходу до сталого розвитку в Україні розроблялася одночасно з Європою. Цим займалися і вчені ентузіасти, і наукові академії, і громадські організації. Проводились конференції, було підготовлено кілька варіантів концепції. Але поки що всі ці спроби одна за іншою терплять крах. Біля року тому Комітет екологічної політики подав на розгляд Верховної Ради законопроект про концепцію переходу України до сталого розвитку. Однак депутати за нього не проголосували.
Мені здається, що зараз в Верховній Раді склалася така ситуація, що Верховна Рада взагалі не цікавиться українським законодавством. І тим більш не цікавиться екологічним законодавством. Народних депутатів не цікавить майбутнє України взагалі.
Процвітання, справедливість і здорове довкілля – основні принципи сталого розвитку. Можливо, українські парламентарії не до кінця розуміють важливість їхнього втілення на державному рівні. Можливо, їм ще потрібен час для розуміння.
Найбільш цінним і невідновлюваним ресурсом є час. І тому, якщо ми не будемо наближати терміни досягнення сталого чи гармонійного розвитку, раціональне використання природних ресурсів, то цей час спливає з історії цивілізації, його більше не повернеш ніколи.